Вітаю вас, малята! Послухайте віршик і скажіть, про яку пору року в ньому йдеться. Що за диво? Все навколо білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Малята, а ви знаєте, що зиму називають веселою порою? Як ви гадаєте, чому? Бо зима приносить дуже багато розваг, особливо дітворі. Які ж розваги є взимку? Взимку можна пограти в сніжки, зліпити сніговика або снігову фортецю. Можна спуститися з гірки на санчатах або льодянці, покататися на лижах та ковзанах, пограти у хокей. Можна розглядати сліди на снігу або самим протоптати доріжку. На снігу можна малювати паличкою, фарбами, ручками або ніжками. Малята, погляньте на малюнок та скажіть, що роблять діти. А діткам можете дати імена. Діти спускаються з гірки на санчатах. Катруся та Сергійко катаються на лижах. Оля та Петрик ліплять сніговика. Оксанка та Сашко катаються на ковзанах. Діти граються в сніжки. Малята, а як ви гадаєте, діткам весело чи сумно? Так, їм весело. А давайте відгадаємо загадки про ті предмети, які допомагають зимову прогулянку зробити веселішою. Приготувалися? Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. З нетерпінням зиму ждуть. Лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани.
Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться лижі. Так що ж допомагає зробити зимову прогулянку веселішою? Так, це санчата, ковзани та лижі. А ще гарний настрій. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Я бажаю вам веселих зимових прогулянок та прощаюся з вами. До наступної зустрічі!